дев'ятнадцяте серпня. Вівторок. Сигнал тривоги. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Притчі три шість. На всіх своїх дорогах пам'ятайте про Бога, і він вирівняє ваші стежки. Зі смиренними серцями шукайте поради в Його слові і підкорюйте Йому свою волю. Без Бога ми не можемо робити нічого. Цінуйте справжню суботу і обстоюйте її передусім тому, що вона є ознакою, яка вирізняє Божий народ. Світ нехтує заповіддю, якій Божий народ віддає велику шану. Коли невіруючі зневажають Боже Слово, потрібні вірні Халеви. Вони мужньо стоятимуть на своєму посту і зноситимуть докори не для того, щоб справити зовнішнє враження. Невіруючі і наглядачі були готові знищити Халева. Він бачив каміння в руках тих, хто прийшов з неправдивим свідченням, та це не похитнуло його. Він мав вістку і повинен був поділитися нею. Вірні Богові мають виявити той самий дух. Псалмист говорить: «Вони порушили твій закон, тому я люблю твої заповіді більше, ніж золото, ніж золото найчистіше». Псалтир сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять сім. Коли люди наближаються до Ісуса, коли Христос вірою перебуває в їхньому серці, тоді любов до Божих заповідей зростає пропорційно тому презирству, з яким світ ставиться до святих Божих принципів. Саме сьогодні істинна субота має бути відкрита людям, про це слід і писати, і говорити. Коли четверту заповідь та її шанувальників зневажають і відкидають, вірні відчувають, що настав час не приховувати свою віру, а піднести закон Єгови, розгорнувши знамено, на якому написана вістка третього ангела, Божі заповіді та віра Ісуса. Ніхто з тих, хто приймає істину такою, якою вона є в Ісусі, навіть своїм мовчанням не сприятиме таємниці беззаконня. Нехай ніколи не змовкає сигнал тривоги. Істину не потрібно приховувати, її не можна заперечувати чи маскувати. Її слід проголошувати відкрито і сміливо.